Слава Богу, брати та сестри. Прочитаю в основу своїх думок перший розділ Євангелія від Святого Марка з тридцять п'ятого по сорок другий вірш включно. Марка, перший розділ з тридцять п'ятого вірша, каже так. А над ранком, як дуже ще темно було, вставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І знайшовши його, вони кажуть йому: усі шукають тебе. А він промовляє до них: ходім в інше місце, до сіл та околиць, околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов. І пішов, і проповідував в їхніх синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв. І приходить до нього один прокажений, і благає його, і на коліна впадає та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, простяг руку свою, доторкнувся до нього та каже йому: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Слава Богу, брати та сестри. По милості Господній Він дарував нам прожити ще один місяць. І ми, прийшовши сьогодні в цей ранковий час служіння, маємо привілегію стояти перед Його святим лицем, говорити і слухати про те, що Господь з милості своєї великої зійшов на землю, заплатив за наші гріхи і бажає спасіння кожного грішника, бажає, щоб кожний з людей спасся. Це є виключно його бажання, бажання Боже. Він не хоче, щоб ніхто загинув. Він не хоче, щоб ніхто не пізнав його правди. В нього немає такого бажання. Диявол, він є той, хто обвинувачує людину. Диявол, він той, хто сіє недобрі думки. Диявол, він той, хто сіє сумніви в серця людські. Но ми сьогодні є щасливі тим, що він нам відкрився як Бог любові, як Бог, котрий хоче очистити, як Бог, котрий зробив все для спасіння, як Бог, котрий не хоче засудити, як Бог, котрий хоче помилувати, як Бог, котрий дає надію. І ми сьогодні є щасливі тим, що можемо про це говорити і можемо про це проповідувати.
І подія, котру я прочитав для своєї проповіді, вона ставалася, хто читає Євангеліє, знає, в Капернаумі, куди він прийшов зі своїми учнями. В цьому місті він багато людей ісцелив з хворіб різних. В цьому місті він повиганяв демонів. І коли люди побачили про те, що він зробив з чоловіком, вигнавши демона з нього, вони сказали, жахнувшись, каже Євангелія, вони сказали, якась нова наука з потугою. Якась нова наука з потугою. Він не тільки говорив, він робив. І він мав силу це робити. Слова і діла – це є зовсім різні речі. Говорити одне, але робити зовсім друге. Ми сьогодні не проповідуємо просто якоїсь теорії. Ми сьогодні не проповідуємо просто якоїсь історії чи якісь повісті. Ми сьогодні говоримо про реальний Божий план спасіння. Ми сьогодні говоримо про те, що ніяка церква, ніякий проповідник, ніякий священник, євангелист, єпископ, кого б не назвати, пророк, він не має ніякої сили спасти мою душу. Ми, ми сьогодні говоримо про те, що є Син Божий Ісус Христос, котрий помер за людські гріхи, і котрий казав пророкові, котрий бачив його видіння відкрито, я є той, хто сильний спасати. Нехай йому буде слава за це. І він це зробив, цей план спасіння невимушено. Він не був примушений своїм небесним Отцем іти і спасати рід людський. Він добровільно, як агнець, ішов на Голгофу. Він пройшов цей короткий час свого служіння, і він добровільно зближався до цього тяжкого моменту, до цього моменту, котрий він так хотів звершити, знаючи, що з цього часу грішна людина може звернутися до Бога і просити прощення через жертву Його, і мати надію, і мати життя. І ось він в цьому Капернаумі проповідує, очищає хворих. І я читав саме це місце, де він, коли вже під ранок, як ще було темно, він пішов, щоби там молитися. І про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те тут, що він бажає спасіння всім людям. За ним послідували його учні, Петро і інші, приходять і кажуть: Ісус, всі шукають тебе.
Люди хотіли, щоб він був. Він їм помагав, він їм змилосерджувався, він їх ісціляв, він їм проповідував, всі шукають тебе. А він каже, ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов. Він не прийшов до одної сім'ї, він не прийшов в одне село, він не прийшов до одного народу, не до одної нації, не до одної людини. Він прийшов для всіх. Він прийшов, щоб спасти усіх. Скільки б люди не ділилися, скільки б не мали нелюбові один до одного, скільки б диявол не сіяв оцієї ненависті один до одного, ворожнеці всіякої, Біблія каже, що він любить всіх. Він прийшов спасти всіх, не тільки мене, не тільки Україну, не тільки нашу церкву, він любить всіх. Він каже, ходім і в інші місця. Я на те прийшов, щоб сказати всім про спасіння. Він прийшов, щоб спасти усіх. Він кличе всіх. Він бажає, щоб кожен прийшов і знайшов спасіння. І далі хочу сказати про персональне питання спасіння. Я прочитав про те, що був один чоловік, котрий був, котрий був хворий на проказу, він прийшов до нього і каже до нього, коли хочеш, ти можеш очистити мене. Ви знаєте, що загальні речі, загальні проповіді в загальному слухати – це є одне. Но питання моє персональне спасіння. Коли ми лишаємося один на один, відкриті перед Богом, чесні перед своєю совістю, чесні в своєму серці перед собою, людина задає собі питання: Господи, а що зі мною? Ти знаєш моє життя, ти знаєш мої поступки, ти знаєш мої слова, ти знаєш, як я жив до цього часу, як я зараз стою перед тобою. Господи, як ти ставишся до мене? Я собі так думаю, цей хворий чоловік, він бачив, що другі зціляються. Він бачив, що другі очищаються. Він бачив, що другим проповідуються різні люди, напевно, багато людей. І він йшов до нього, напевно, що трошки з якимось сумнівом. І каже до нього, я знаю, що якби що ти хотів, то ти би міг очистити мене, якщо ти хочеш.
Він написано, я читав, змилосердившись, подивився на нього, каже, я хочу, будь чистий. Я хочу, щоб ти очистився, і цей очистився. Він має це бажання, він хоче цього. І Жанна співала про те, що він хоче цього. Він єдиний, хто любить, він єдиний, хто прощає, він єдиний, хто не згадує, він єдиний, хто кидає за спину гріхи твої. І кожного, хто кається, він хоче, щоб ти спасся. Він хоче, щоб ти далі йшов за ним. Він бажає, щоб ти йому служив. І я разом з тобою служили йому до кінця, і мали спасіння, і не загинули, і були з ним в вічності. Нехай його ім'я святе буде прославлене за це, за те, що він любить нас, за те, що він постраждав за нас, за те, що він дарує нам надію, за те, що сьогодні ми можемо це читати і цим змістятися. Він хоче спасти і очистити кожного. Нехай йому буде слава навіки. Амінь.